Всім привіт! Мене звати Юліана. В цьому відео я вам покажу продукти, які ми сьогодні купили у Арсені. І також в цьому відео я буду пробувати Milky Way, шоколадне драже і дуже кислі жуйки. І так, зразу почнемо. Перше я вам покажу продукти, які ми сьогодні купили у Арсені. І так, перший продукт це отакий шоколадний десерт. Я так зрозуміла, це є шоколадна паста. І вона мені дуже сподобалася, тому я захотіла її купити. Ось. Далі це є ось таке печиво. Воно в формі яблука і всередині там є шоколад. Воно мені дуже сподобалося, і тому я вирішила вам його показати. Хоч це одна штучка, ну, насправді в мене його багато, але я одну штучку вам показала. І так, <clears throat> далі ми купили ось таке печиво English Club. Так воно виглядає зі смаком карамелі і горіха. І наступне печиво це також English Club. Воно є зі смаком cereals, це є пластівці. Далі зі смаком меду і зі смаком якоїсь ягоди. І так, ось всі покупки, які ми здійснили у Арсені. І далі я буду пробувати Milky Way і далі інші продукти. І перше я попробую ось таке шоколадне драже. Це щось подібне на M&M's, але воно поменше. Ось. Так, я відкрию зараз. Так. Воно тут є зелені, жовті, помаранчеві і рожеві <clears throat> таке драже. Ось, кольорове. Це зелене. Так, я попробую ось таке помаранчеве драже. Воно просто шоколадне і трішки воно подібне на M&M's, але смак не зовсім схожий. І, в принципі, воно мені сподобалося. Смачно. Далі я буду пробувати Milky Way. Це є ось такий маленький батончик. Я думаю, всі пробували Milky Way, і там нічого такого особливого нема. Просто я купила собі і вирішила вам показати його. Так.
Всередині є ось така нуга, напевно. Ну, Milky Way як Milky Way. Він смачний і з молочним шоколадом. Йому я ставлю лайк. Якщо ви теж любите Milky Way, то поставте лайк під відео. І так, останній продукт, який я буду пробувати, це є супер кислі жуйки. І так, перевіримо, які ж вони кислі, бо тому що тут намальований ось такий смайлик. Сподіваюся, я ж так не буду кривлятися. Давайте пробуємо. Вони, напевно, будуть зелені. Ні, вони жовті. Зі смаком лимону. Такі жовті. Там такі крапочки є. Такий як м'ячик. Так, зараз я попробую. Так воно кисле дуже. Мені цікаво, чи воно якусь начинку має. Так як я думала, всередині воно є солодке. Ну, жуйки аж не такі кислі, як намальовано на цьому малюнку. Але хто любить все кисленьке, то можете попробувати. Ось так вони виглядають. Ось я всі продукти попробувала. І якщо вам сподобалося це відео, то поставте під ним лайк. І якщо ви ще не підписані на мій канал, то підпишіться. І ссылка на всі мої соцмережі буде в описі під відео. І всім па-па, з вами була я, Юліана.